Very nice to meet you.
Да.
<laughs> Да, я до вас. Мені було цікаво, якщо я нічого не скажу, як ви відреагуєте.
А, Я вас пропускала.
Чи можна вас зупинити?
Та можете.
Да? Я знімаю випадкових людей?
Ну, вже поняла.
Да.
Ой, гарно.
Не гарно?
Гарно, гарно.
Угу.
Просто слід від окулярів такий. Клас. Дякую. А я вас бачила.
Розкажіть про себе, будь ласка.
Я тату-майстер, це все. 24 роки.
Як тобі мій лук?
Мені було цікаво, навіщо ці. Це просто як аксесуари?
Ні, так це ж топ.
Рукавички. А, це топ. Я думала, це просто рукавички такі. Круто.
Подобається?
Так, звісно, подобається.